У Харкові відкрили волонтерський хаб «Живи», що спеціалізується на допомозі тим, хто потерпає від наркозалежності та її наслідків. Ініціатори проєкту впевнені, що важливо забезпечити допомогу у складний час війни. Відкриття хабу є результатом спільної роботи міста та громадських організацій.
Всі соціальні проекти, які спрямовані на допомогу людям, на підтримку людям, вони важливі особисто зараз. І ми ні одного дня, ні одної хвилини не збавили свої, як то кажуть, обороти, так? І, і працюємо над реалізацією всіх проєктів, які існують на території міста Харкова і працюють на харків'ян. Сьогодні ми відкрили хаб громадської організації «Живи». Це результат багаторічної партнерської роботи між громадськими і волонтерськими організаціями, які працюють на те, щоб допомогти нарко- і алкозалежним людям вийти з цієї тяжкої, важкої ситуації і, як вони кажуть, стати трезвими. Це мрія багатьох цих людей, але дуже важко пройти той путь, який до цього веде.
І цю путь, кажуть, у ГО «Живи» може допомогти пройти команда волонтерів. Вони спільно з Міжнародною антинаркотичною асоціацією розробили спеціальну програму для тих, хто страждає від залежності та хоче одужати. Вилікуватись зможуть наркозалежні з величезним стажем чи ті, хто відчуває, що тільки поринає у залежність. Сам директор ГО по собі знає, наскільки це тяжкий шлях, тож на власному досвіді покаже, як уникнути рецидиву та почати жити повним життям.
Це тринадцять сесій безпосередньо з самим залежним і плюс чотири сесії для його рідних та близьких. Тобто людина за цей місяць сама собі відповість на питання, зможе вона сама завдяки цим інструментам впоратись з проблемою, або їй треба перейти на більш посилене лікування, тобто це стаціонар, який ми також пропонуємо. Людина, яка вживає там десять, п'ятнадцять, двадцять років, вона просто не вміє жити тверезо. І для того, щоб остатися в цьому стані, залишитись в цьому стані, треба навчитися.
У команді волонтерів працюють також і психологи.
До нас можуть звертатися люди, які потребують допомоги в плані залежності, співзалежності або відчуття посттравматичного стресового розладу, а також військові, які відчувають ті ж самі проблеми. І, відповідно, з ними може бути проведена індивідуальна консультативна робота, може бути проведена просвітницька робота або залучення до групових програм.
У муніципалітеті кажуть, дуже зацікавлені у розвитку таких проєктів у Харкові, тож ГО «Живи» включена у склад координаційної ради, що на всеукраїнському рівні впроваджує заходи задля того, аби збільшити кількість тих людей, які отримають необхідну підтримку.
Координаційна рада працює вже багато років у місті Харкові з точки зору реалізації національної антинаркотичної політики.
Її очолює мер наш Ігор Олександрович Терехов. Але час такий, що у військовий час ми ще не проводили засідання Координаційної ради, тому що багато членів Координаційної ради виїхали, хтось не може з яких-то інших причин. Тому я готую для нашого мера проєкт розпорядження про новий склад Координаційної ради, і як тільки буде це розпорядження відпрацьовано і підписано, ми зберемо перше засідання воєнного часу і будемо продовжувати цю роботу, враховуючи активні дії людей, які хочуть передати свій досвід, як пройти цей шлях і стати трезвою людиною.
Марія Соловйова, Олег Синицький, Олексій Старенков та Юрій Бобикін. Харків Новини.